Шановні учасники АТО, котрі приписані на території міста Яворова. У вересні 2015 року Яворівська міська рада надала 269, якщо я не помиляюсь, земельних ділянок для будівництва і обслуговування житлових будинків. Після того з моїх уст прозвучала інформація про те, що самі проекти землеустрою будуть виготовлені за кошти міської ради до кінця 2015 року. Щиро перед всіма вами вибачаюся, оскільки, напевно, насамперед з моєї вини ми не встигли зробити цього в ті терміни. Ми досі над тим працюємо. На 2016 рік в бюджеті міська рада нового скликання заклала вже суму розміром 199 тисяч гривень, що є достатньою для виготовлення всіх ваших документів. Маю велику надію, що в найближчий час організація, котра нам це робить, доробить це все, якщо ми не будемо ще їх самі затримувати. І ми все це подамо на сесію, повідомимо кожному з вас, зокрема, про те, що є виготовлені документи. Ще раз перепрошую за затримку в термінах. І додаю, що в Яворівській міській раді є вже понад 60 нових заяв від учасників АТО, мешканців міста Яворова і нашого Яворівського району загалом. При попередньому обговоренні з депутатами Яворівської міської ради було також визначено про те, що ми будемо дорозробляти даний квартал в районі вулиці Сагайдачного Виговського і так само будемо надавати вам дозволи на виготовлення проєктів землеустроїв для обслуговування житлових будинків. Дякую і перепрошую.